Хотів поділитися, може, комусь потрібно буде і допоможе в ремонті. Купив я таку Шкоду Октавію сьогодні практично по ціні металолома, тому що власник говорить, що нема тиску в першому циліндрі і автомобіль, в принципі, йде на металолом. Я купив, вона сильно лила бензин, тому що запускав, просто дим чаду стояв. Була ошибка 01249, якщо не помиляюся, по першій форсунки. Я розібрав, поміняв їх містами, думаю, провірити, чи буде така сама проблема. Проблема зникла по форсунці, але появилася по лямбді 20537, якщо не помиляюся. Але проблема була не в самій лямбді, а в подсосі воздуха. Цей шланг був лопнутий. І лямбда пробувала робити корекцію бензина, щоб було багато повітря, і вона питалася додати туди бензину, лила просто форсунками. А проблема була просто в лопнутій шлангі. От. Один кінець. І от вона так виглядала з другої сторони. Я поміняв, поставив такий шланг, який в мене є. Тут клапан стоїть. Там написано на сторону двигуна. В сторону двигуна має тягнутися, а в ту сторону стоїть обратний клапан. Я поміняв, завів, проблеми немає. Його ще трішки піддергує. Свічки нові, бронепровода нові. Ну, цей власник питався ремонтувати, я так розумію. Ну, я думав, що коли купляв, я думав, що він говорить, що нема тиску в першому циліндрі. Я думаю, потрібно буде знімати голову. Думав, що прогорів клапан. Але коли перевірив, тиск везде 12, ну десь 11,5, 12, це дуже ще добре, можна сказати. Так що поганий висновок механіка йому коштував автомобіля. Так що, якщо відео допомогло, постав лайк, буду дуже вдячний.